Скажіть, будь ласка, що тут є?
Що іменно?
А вам, а вам що, то
Ну тут а що? Що тут?
О- онкологія.
онколо, то онкологія.
Онкологія.
А вам що треба?
Ну як що мені треба? Мені треба, щоб громадяни України дотримувалися законів України. А ви тут що робите? Ви хворі на онко? Ви захворіли? Вас треба лікувати? У вас є дозвіл тут перебувати, стояти. Ви блокуєте ворота, ви мішаєте, зараз швидка сюди під'їде.
Ні, ні, швидка не приїде, як приїде, то ми станемо там, але
Ага.
Маємо дозвіл.
Тож буде швидка чекати, поки ви будете гуляти тут, чи що?
ні, ні, ми не будемо гуляти, ми на раті під'їдемо.
Ми нікому не мішаємо.
Ми нікому не мішаємо.
У вас має бути документ, який дозволяє вам, у вас є підпис головного лікаря, що він тут дозволяє вам тут стояти. У нього фамілія Шкробот, можете піти в нього спитати.
А ми не. Ну, що я маю питати? То є, ми...
Що, а, а ви самовольно тут захватили територію, що?
Ну, а чому ми захватили?
Ми побудемо і підемо додому, ми що?
Ми, ми територія вільна.
Як вільно?
Вільна вся.
Та як, ну як вільно?
Онко за, загороджена.
Ну я, я зараз тут срати буду, то що я захотів так. Я ж скину штани і буду срати зараз тут. Ви от написали, що ви тут щось пропонуєте, але ж ви маєте дотримуватися діючого законодавства. Є закон, є конституція. Люди прийшли лікуватися, ви щось тут робите? Ви лікуватись прийшли? Ви маєте керуватися діючим законодавством. Напишіть листа в Бруклін своїм помазаникам. Хай вивчать українське законодавство, розумієте? То що не я вам зараз лізу на голову, а ви людям усім лізете на голову. Ви то розумієте чи ні?
Ми нікому не мішаємо. І вам, я думаю, ми не мішаємо.
І мені не мішаєте.
Ні, ну ви собі йдіть в свою сторону, а ми собі тут. Ну, ми трошки побудемо і підемо.
Ну то все, я пішов. Я тоді пішов в свою сторону.
Добре, добре.
Все, а ви тут що, будете, та?
Ні, ми трошки зараз ми теж підемо.
Ага, ну да, ну, да. Тут онко люди лікуються, а ви тут будете. Та, ну добре.